Всім привіт, друзі, з вами T-REX YASHCHER. Сьогодні, як я думаю, ви вже здогадалися по назві, я буду старатися вижити ось тут, де просто купа розбійників, як ви бачите, без нічого, але з бафами, тобто з купою зіль. Ось тут в мене не від... ну, є бафи, але не знаю, що тут забули тільки <clears throat> відра. Ну, думаю, згодяться теж так. Беремо зілля сили. Я постараюся, я бачив, що там броня у тому будинку. Зараз я заберу зілля. О, так. От бачите той будинок там з стягами? Той будинок нафіг побудований з незеритових блоків. Він сам, сам просто як ресурс ходячий. Так мало того, там ще й купа броні, там кітстартова броня, то, ну, тобто, ну, стартерська. І так само там є й незерська. А от є халепа. Там от є шахта. В тій шахті дуже багато ресурсів. Там просто всі ресурси, по-моєму, які, які тільки... Йой, скільки бафів. Так, бігом забираємо силу, бігом забираємо все це діло. Мені б знайти невидимість, щоб я міг в шахту без всіляких халеп потрапити. Думаю, по логіці вона має бути десь в сірому ящику, бо все-таки вона сірого кольору. О, да, не, не, невидимка тут. Гра трошки підглючує, не буду це приховувати, але що ж ти поробиш? Так. Так, все, бафаємося невидимкою. Все. Бафаємося. І давайте вже шви... швидкістю, регенерацією і стрибанням. Все. Тепер просто увалимо. Там просто біля мене викликач пробіг. Там просто біля мене пробіг викликач. Я біжу просто зараз без... без броні, без нічого. Просто до розбійників, просто до розбійників, просто до розбійників. І, і що робити? І що? І, і де в них вхід? Боже, у мене зараз невидимість може закінчитись. Бафаємо ще. Так, вони начебто мене не помічають. Та де в них вхід? Їдріть, колотіть. Та де ось він вхід. Так. Акуратно, все, все, все. Заходимо. Боже, боже, незеритка! Беремо, вдягаємо. Так. Меч, нагрудник, все це забираємо штани. Так, з броню. Поки що не будемо світитися з бронею. Все-таки, але що, що ж ти... Так, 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 так. Забираємо цей шолом. Забираємо оце от все. Відро йому даємо в руку. Врешті-решт, нащо мені відро. Так, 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 швидко. У мене є один тотем безсмертя. Але яка мені з нього користь? Без броні. Так, все. Забираємо броню. І, і напевно, вже одягаємо її. Я- який сенс з броні, коли її не одягати? Так. Тепер беремо стрибалку. Стрибалку, бафаємося і тікаємо звідси. Мені все одно... Ух ти, ух ти, ух ти. Він, він почав цілитись на мене. У мене просто броня мене видає. Тому, напевно, краще всього її поки що від гріха подалі зняти. Просто від гріха подалі. Хоча в мене тотем в руці.
Хм. Тут є щось таке, якийсь ефектик. Давай, все. Плюс тотем. Плюс тотем. Я його загасив. У мене плюс тотем, але я халепа. Я не, не, не такий швидкий, як розраховував. Так, потрібно бігом дістати бафів. У мене вони закінчуються. Так, де тут були бафи? Де були бафи? Де були ба... О, бафи. Так. Зіль тут багато, але мені потрібно зілля сили. Зараз з, незер... з незерським мечем. Так, даємо собі силу. Я зараз просто бафну собі силу. Бабах. О. Так, це в мене сила. Шу... Невидимість ще дві хвилини, нічого собі. А швидкість вже закінчується. Та й користі мені з цієї швидкості. Так, дістаємо силу. Йдемо бафати отого от пса з флажком. З цим його стягом розбійницьким. Давай, просто баф, просто баф, все. Все, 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 я забираю. Я забираю стяг. Не зрозумів, чого в мене стягів шістнадцять, в нього був один. Дивина. Ладно. Ти що? Ти що стоїш на мене дивишся? А в мене стріл нема. Ну, привіт. Ну, що ти дивишся на мене? На, ой, мені, мені хілку надо все. Він теж піймав хілку, його за це надо. <gasps> А, тебе вбити? Ну, в мене врешті тотем, тому, думаю, можна вбити. Боже, боже, боже. О, цілиться! А в мене мало хп. Бігом тікаємо. В мене швидкість якраз закінчується. Бігом, валимо, валимо звідси, валимо. Так, потрібний решту. Я ж знаю, у мене ще є шкідливі бафи. Да, у мене отрута є. У мене є отрута. У мене є отрута, це корисно. Це корисно для тих, хто цю отруту не вживає. Це корисно для тих, хто буде її швиряти в розбійників, тобто для мене. Так, кидаємо отруту. Тримай. Ти чого? Не потрапив? На. Що, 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 що? Влип, вліп, влип. Так, влип. <gasps> Тотем спрацював! Тотем спрацював, тотем, тотем. Так, я натиснув інвентар і... Шо? Боже, тотем! Мене, мене прибило. Як він мене прибив, питання? Відродження. Як я відродився тут? Мені ці... А де це тут? А де це тут? Не зрозумів я. І звідки тут алмазка? Стоп, я невідомо куди потрапив. І в мене, мало того, ще й зберігся інвентар. Що це за будинок? О, голови дракона. Та тут же ж немає ендерсвіту, це ж не Майнкрафт. Звідки голови дракона? Ладно, я не знаю. О, я бачу розбійника, тому я впевнений, що іду я зараз в правильному напрямку. До свого баф, бафика.
Стоп, стоп. А, а... Це виходить, там був якийсь будинок, а я його навіть не помічав? От дивина. Так, де мій баф? Де мій баф? Так, голем тут якийсь дивний бігає. Де мій бафик? Так, я злий, як собака. У мене є незеритовий меч і незеритова броня. Якщо у мене, звісно, зберігся інвентар. Якісь програвачі. Опана. Там якась красива броня є. Та куди вони так такі сильні? У мене броня незеритова. Куди ти такий? Баф. Там був баф, але, схоже, мене прибило. Бо глючить сильно. Ну як він мене прибив? Ну поясніть, чого ці розбійники такі в дупу сильні? Ой, так, що в цих... Це ендерсвіт, ендерскриня. Я її не відкрию, тому що... Що в шал... <gasps> В шалкерах тут просто якесь, я не знаю. Це... Я граю зараз, щоб ви розуміли, одиночною, одиночною грою. І звідки взялися оці тотеми, звідки взявся цей будинок? Я хизе, але... Ті що чи стріли круті, боженьки. Так, я поняв, що вони такі сильні. Я ж броню з себе здер. Так, ну зараз я їм помщуся. Я броню на себе натягаю, беру з собою тотем безсмертя, в мене їх все одно купа. З недавніх пір. Так, стоп. Це що? Це бочка. Тут. Та тут ще круті предмети. Поюзані, правда, але все-таки вони круті. Ну, правда, ну що. Тризуб крутий. Булава — це дуже корисно. Корисний предмет. Так, беремо це, беремо ще силу зараз. Оп. Я зрозумів, чого розбійники сильні. Так, беремо. Оп. Все. І біжимо. Я вже запам'ятав дорогу, куди бігти. Тим більше. Ой, а тут лава ще розлита. А звідки лава такі? <gasps> У, халепа. Так, бігом вода, бігом воду, воду! Слава Богу. А тобто тотем би зараз просто витратив би. В невідомо куди, в невідомість якусь. Так. Так, так, так. А де? А куди подівся? А куди по... А, я не в той напрямок біг. біг. Треба в тому напрямку бігти. Шкода, яблук ніяких я не знайшов там. Так, арбалет. Голем, а ти от чого не, не допомагаєш мені цих розбійників? На. От я тобі допомагаю, наприклад. Він в тебе цілився, от я, я, я його вбив. Так. Юзаємо силу. Юзаємо силу, беремо булаву і просто їх зараз ідемо крашити. Ідемо їх крашити. У мене броня незеритова. Що? Що, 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 собака? Що, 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 пес? Так, мені потрібні мої терміново бафи. Бафи там. Потрібно вбити, поки він цих своїх докучників не прикликав. Не прикликав докучників поки. Геть, докучник. Ти сам докучник, так. А він зараз прикликає докучників. Да, він прикликав докучників. Я вже звик до цих собак. І пішов геть. Отримуй. Отримуй, отримуй. Так, все.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй, тотем, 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 бігом. Зараз у мене тотем, я так розумію, буде рятувати, тому що в мене сила, але від мене мені... Від неї мені не холодно, як то кажуть, не спекотно. Так, тікаємо, в мене пів хп, мені потрібно терміново вилікуватися. Начебто в мене щось було. Так, в мене, в мене є невидимість. В мене є невидимість, мене зараз врятував тотем, а я юзаю невидимку і все. Все, пофіг. Пофіг на все. Що, куди? Вони мене бачать! У мене ж на мені ж броня, вона мене видає. Так. Терміново. На! Все, попав. Де ще? Де ще пс- псина? Де ще собака така? Отримуй! Як ти вижило? Отримуй. Все. Скільки ще тих, тих собак він прикликав? Так, він, сподіваюсь, мене не бачить, бо я зараз в нього тризуб кину. І... Ех! Кинув. Бах, бах, бах. Все. Забрав. Правда, от треба було лук все-таки забрати з того будинку, я вже не знаю, де він. Ладно, у мене є бафи. Баф, бафи, бафи. Яка різниця? Е-е. Так, тут, тут у мене є якийсь шалкер, де купа бафів. Крутих дуже. Так, ось тут ще щось було, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує. Ось тут щось було. Я не знаю. Мені точно пам'ять зраджує. Десь були бафи, круті бафи. А зараз я нічого не бачу. Так, ну що ж ми зробимо? Треба. Так, тут невидимка, а це значить, що десь тут є ще якісь йо... бафи. Ну, ну, не знаю. Бафи ці не я собі видавав, тому. Ну, як не я, я, але <laughs> я його дуже давно видавав. Стоп. Це що, мій інвентар? Тому що ці стяги були мої. Я їх потім в кінці відоса спалю при вас. Там якраз лава була біля того будинку дивного. Я зараз, щоб ви от чесно, граю не на сервері ніякому. Я граю одиночну гру. І це якась дивина, що там з'явився якийсь будинок з крутими ресурсами. Так, я, я цілюся цього собаку. І в мене зараз, схоже, це закінчиться стріли. А я не хочу. Ой, не стріли, а арбалет. Так, він же отрутою стріляє. Та попади ти вже. <clears throat> О, попав. Попав. А що ти мені зробиш? А ти мені нічого не зробиш. Зрозумів? На. І ще одну стрілу з отрутою. Так, стоп. У мене тотем скінчився, а я свій новий не взяв. Берем тотем, а то ще не вистачало мені, щоб мене прибили. Так. І звідки вони взагалі бачать, що я. Що це саме я по них стріляю? І звідки я по них стріляю? Дивина просто в грі, але гаразд. Так. Ті стяги потрібно дістати. Що? Що ти? Докучнику? Що? Ой, не докучнику, а спусту. Ти звідки тут взяв? А, я тебе не чекав. Слава Богу. Та ти, та ти мене дістати вирішив. Отримуй, отримуй, розбійник.
Та пішов геть ти! Я тебе отруїв взагалі. Я тебе отруїв, як ти вижив. Пішов геть, пішов геть. На тобі. Хто мене? Хто мене? Хто мене б'є? Пішов геть. У мене тотемів купа. І ще плюс тотем. Клас просто. Так. Що, що ти нікчема? Я по тобі не попав. Я це, я це зараз компенсую. Так. Курка. Мені їжа потрібна. На. Все. Так, і я хотів вам показати шахту, яку я бачив тут. Там взагалі ще дамба з губок ціла. Її, по-моєму, вона була десь тут. <gasps> Так в них ще тут. В них ще зверху стіна з бедрока. Нічого сі, сказав я собі. Так, це дивина. Я, звідки в них бедрок? Його зламати неможливо. Так, і пішов геть. Нічого сі, тут стільки діамантів, ой, цих алмазів. Ну, це одне і те саме. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, не думай, не думай, розбійник. Я тебе зараз отрую. Я тебе зараз отрую. Так, глючить, грузиться. Ось. Володар черепах. Володар черепах, це мені, мені швидкість не так потрібна, як... А в мене ж є прискорення плюс. У мене плюс є прискорення, тому я собі юзаю прискорення, юзаю володаря черепах і все. І виходить, я нормально рухаюсь. А тепер я собі беру. Кого беру? О, я можу взяти отруту і взяти оце. І кинути по них, по розбійниках туди. Так, ну привіт, розбійнику. Ти мене, до мене не достанеш, поки я до, до вас не, не залізу. Оп, і юзаємо пошкодження. Отуди. Все, на. Мінус один. Скільки там стягів випало? Знов шістнадцять. Так, та, ти, ти, ти згинеш же. Так, я вбив їхніх командирів, але цього мало. У них там арештування є. Правда, є халепа. Тут також купа розбійників. Ауч, тотем! Тотем! Він мене зараз ледь знов не, по, не порішав. Треба бігом тотем собі закинути в руку. Так. Так. Стріляємо з арбалету. Бих. Так. Він, я так розумію, якийсь щільний, тому що стільки вже він на межі знаходиться. То як ти до мене тут дістав? Так, пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть, я тобі кажу. У мене тотеми не безмежні. Так, пора їм трошки скинути сюрприз, а саме трошечки мені цю річ, їм таку річ. А ще, а ще, а ще, а ще їм можна зілля розпаду кинути. Точно. Ти, ти знущаєшся? На. Я собі теж слабкість, звісно, юзнув. Напевно. Так, ти тепер слабенький. Ти тепер слабенький, друже. Хоча я теж. Я теж слабенький. Ладно, я візьму собі силу. На, все, я тепер ультрасильний. Ага, а хто хоче трошечки посушитися? Хе-хе. Хто хоче посушитися?
Отримуй, і ти отримуй. У мене вже тотем який вилетів. Пішов геть. Так. Друзі, зараз, от чесно, не переживаю взагалі. Тому що в мене тотемів багато, плюс я з викликачів ще вибиваю. Так, так, стоп, стоп. Я спробую домовитись з цими розбійниками, щоб це. Дістаю смарагди, які я з них вибиваю, і спро- просто пробую з ними домовитись. Звісно, не знаю, може таке є в цій грі, може нема. Ідіть сюди, ідіть, хто, хто хоче смарагдів? Хто хоче, тримайте туди. Ні? Ну добре, тоді вам трендець всім. Стоп, а звідки в мене регенерація і вогнестійкість? Я собі не юзав. Я собі силу юзнув. Дивина. Так, ладно. Іди сюди, потрошитель. Чи як тебе там називають. Так, я зараз вас тут усіх поховаю. А! Я трошки забув, що тотеми то не безмежні в мене. Так, ой, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють. Так, стоп. Я, я, діст... я, я дістаю з інвентара тотем, все, слава Богу. Я встиг, я встиг тотем дістати. І, і постараюсь встигнути ще цих потрошителів прибити. Так, злажу. Злажу на арештуваннях. Злажу на арештуваннях, злажу на арештуваннях, все. Так, де ти, розбійник? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, пан розбійник, мені куб, мене купа тотемів просто байдуже. Так. А як мені його добувати, ви не підкажете? Як взагалі звідси вилізти? Я так розумію, ну, доведеться булавою тут селом, а хоча ні, я виліз. Тут далі арештування. Стоп, так я там бачив якусь бочку, може там кайло лежить, чи, чи не знаю, чи нічого тут не лежить, чи їхні смарагди. Так, тут нічого не лежить, а так. І тут нічого не лежить. А що таке? Тут нічого теж. Невже й тут? А, ні, тут є щось. Тут, тут є у нас кайло незеритове. Беремо ще й алмазне, ще золоте є, ще. Ну, коротше, я їхні сокири тут можу на все поміняти просто. А за сідло от, отак от. Алмазний меч. Все, клас. Тепер я піду добувати реси. Так. Алмазним кайлом добуваю алмази. Круто. Друзі, але я не забрав ресурси з будинку саме розбійників. Бо моя головна задача — це забрати ресурси звідти, забрати ресурси звідси, чим я займаюся зараз, і вбити хоча б половину всіх розбійників. Ну, це, я думаю, вже зробив, тому що багато їх дуже вбивав. Ну, хоча тут багато заспавнилось, тому... Ну, взагалі, щоб е, влаштувати це все, я заходив в креатив. Тут е, будував цю шахту, яким способом краще вам не знати. Ну, як, я вам розповім. Я тут все підірвав. Бедроком я. Бедроком я нічого не заставляв. Це дивина якась просто, ну. І, а будинок, то я взагалі не знаю, що це за дурня. Просто, ну.
Або хтось зламав мою... Од... Стоп, мене хтось б'є. Зомбі? Ви серйозно? Зомбі! У-ху-ху-ху. Так, от мені, на жаль, вже голодно. Тому я ризикну і спробую жерти сиру курятину. Мені зараз голод на мене нападе, так? З'їв? Ну да, на мені голод нападе. Так, ладно. Видряпа... Видряпуємось звідси. Яким чином, я правда не знаю, але спробую. Так. Як видряпатися? Як видряпатися? У мене кайло є, в принципі, нормально. Так, золото трошки добудемо. Вже і вилазимо звідси. Так, так, ось моє арештування вже. Можу вже вилазити і піду собі їжу приготую. А то мене, мене голод напав, і мене зараз почне цокати від голоду. Звісно, у мене купа тотемів, але... Але мені потрібно пожерти. Бо голод він не тітка. Сам не прибереться. От не дай Бог це скелет, а не розбійник. Не дай... Це скелет. Отримуй, псіна. Псіна просто. Просто собака сутула. Я тебе алмазним мечем б'ю, він не здихає ніяк. Так, на, все. Стріла мені не потрібна, кістка теж, все, пішов. Пішов щось собі придумувати, щоб по- поїсти. Так, руїнний портал, ну він мені нафіг не потрібен. Хоча можна забрати обсидіан. Так, що робити? Як, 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 як мені звідси вилазити? Питання. Мені, мені... О, все. Слава Богу. Тепер, тепер що? Цей золотий блок мені не дуже потрібен, цей теж. Врешті-решт я багато ресурсів забрав. Цікаво, може в тому розбійничому будинку є щось? Кріпер! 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 На мене зараз всі будуть нападати, тому що ніч, а я не, не можу поспати. Так, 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 так. Ота от бронька мені потрібна. Все так. Та, та ну ви дост... Зомбі! Це зомбі-розбійники чи що, типу? Це зомбі-розбійники? А що, зомбі на розбійників ідуть, чи що? Так, тікаємо. Тікаємо від усіх просто. У мене цей тотем. Мені тотемів не вистачить від них всіх тікати. Тому я просто от, от сюди заходжу, от сюди, от сюди закриваюся. Залажу в будинок, все, пофіг. Фюх, можна відпочити. Так, ламаємо. Все. Оце. Ламаємо оце от. І оце от. У мене весь інвентар забитий. Ну, я... Та хто мені двері відкриває? Просто подивіться на це. Да. А мені голодно тим часом. Да... Ну це ж незерит. Ну ви розумієте це, що це незерит? Давайте хоч потолок злам. А, я ж не зможу, тільки незериткою. Та він ще так довго ламається, що просто трендець просто. Я не знаю, що ламається довше. Незерит чи обсидіан? Ні, все-таки обсидіан. Тобто воно взагалі випало все-таки. Випало, я до нього не дістану. Треба цей блок ламати. Так. Ламаю. Ламаю. Ламаю! Випало обидва, але я їх не заберу. Треба це сідло викинути.
Так, ну все. На, нащо мені дві стойки для броні, поясніть мені. Так, забираємо. Алмазний шолом, це потрібно. Але я все просто не винесу звідси. У мене купа бафів, я їх можу повикидати. Я, звісно, можу оці сокири повикидати, які мені абсолютно не, не потрібні. І забрати ресів нормальних таких. Врешті і решті, це мені не, не треба, і це не треба, і це не треба. Ну, кор- коротше, я хлам буду викидати весь. Просто зараз. І смарагди мені не, не надо. Мені нічого такого, це, це теж не потрібне. Хоча це золото, але ну, як то кажуть, зажралися. Оп, забираємо це діло. Так, арбалет мені цей, як ви думаєте, треба? Ні? Звісно, ні. Я навіть бафи свої буду викидати. Діаманти я не викину. Ні в якому разі. Так, бафи теж викидаємо, хоча, хоча силу я можу юзнути, в принципі. Яка мені користь? Я можу юзнути просто силу. Яка мені користь викидання. О, і, і незеритовий цей забрали. Все, ми забрали всі реси звідси. Все. І нафіга потрібно було. Ви досі тут не горите. Ну що ви тут забули? Хто б'є? Хто б'є? Хто б'є? Хто стріляє? Так. Щоб пожерти. Тут голема вже вбили. Так. Та що хто мені по мені стріляє? У мене тотеми зараз закі. Та курка потрібна. Мені потрібна курка. Але спочатку пішли геть. Пішло, пішов геть. Пішов геть. Я зараз незеритки почну всі хвалити. Так, сокири. Я, я сокири повикидав, да яка мені різниця, мене булава є, вона, вона всемогутня. Все, забираємо курятину. Вибачай, але ти мені не потрібен арбалет. Пішов геть. Так, і ти перо мені не надо. Стріли мені теж більш не потрібні. О, курятина надо. Так, все, тікаємо. Тотем врятував, тотем врятував. Оце вже погане діло. Бо хп в мене мало. Так. Ставимо новий тотем. Так, ну, ви щойно могли побачити мій скін. Так само, ну, цей скін я шрам через око, це вже я поставив, а так скін, коли в мене буде Майнкрафт, а не гра подібна, то я зроблю собі скін, який я вже уявляю собі. Так, невидимка не, не треба, хоча невидимка. А як мені приготувати це все діло? Так, ладно, ладно, я, я викину один свій тотем заради невидимки. І це не потрібно. І це, боже, коли вже невидимка? Невидимість! Невидимість! Головне випадково не невидимість не викинути, бо це буде фіаско. Так. Скільки цих, блін, стягів. О, невидимість, все, все, невидимість ми, невидимість, невидимість ми... Стоп, це уповільнення. Фіаско. Це фіаско просто. Так, забираємо особ... о- о- обов'язково цю жовту бла... Оце фіаско повне! Так, уповільнення. Йому уповільнення. Швир, все, він повільний.
Прямо якось так з кутка. Будемо його швиряти і все. О, все. Прибито. Так, досвіду у мене сьогодні багато. Жовто-блакитна броня. Гаразд, все, стійку для броні я викидаю. На що вона знадобилася тільки. Так, о, це потрібне. Ну, землю викидаю, відра викидаю. Так, сідло викидаю. Це сідло викидаю. Це викидаю. Геть, геть, все. Тепер у мене є всі шанси забрати броню. Броню, броню. Оп. Броня забралася, так. Тепер я можу ще і звідси броню забрати. Так, іди сюди. О, все! Тепер у мене є жовто-блакитна броня. Давайте нацепимо. Так, начіпляємо на себе її. Так, і оп. Все, тепер на мені жовто-блакитна броня. Тепер з таким гарним настроєм я можу просто відкрити хвіртку і сказати adiós, amigos всім, хто на мене нападав сьогодні. Розбійникам, зомбарям. Я зараз піду тих от розхренячу, які там сиділи. Ну що, друзі, а з вами був T-REX YASHCHER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім бувайте! Побачимось наступний раз.